Добрий день! Представляємо вашій увазі двокімнатну квартиру. Квартира знаходиться в центрі міста по вулиці Височана на 10-му поверсі. Бачимо кухня з дизайнерським ремонтом. Тут є лоджія, панорамні вікна і котел. В квартирі зроблено все зі смаком. Йдемо далі по коридору. Бачимо першу кімнату. Кімната також з ремонтом. Є лоджія. Лоджія зроблена для робочого місця. Також є панорамні вікна, освітлення. Далі у нас санвузол. Також все зроблено. Ванна кімната, сушка для білизни і друга кімната. В кімнаті є також додаткове освітлення, вид з вікна, паркінг. Ось так бачимо ось таку гарну світлу з якісним ремонтом квартиру на вулиці Височана на 10-му поверсі. Дякуємо за увагу! З вами було агентство «Стабільність».